По цінах, що по цінах? Ось 2000 доларів ремонт цієї машини обійшовся. Навіть трошки більше. Покрашений понизу, покрашена структура в білий колір. Накладки алюмінієві ці покрасили також. Тут все поварили, поробили. Пороги відновили. Отака красота. Мильничка встановлена. Ну, понятне діло, після наших робіт хімчистка. Тут просто поліровка і покраска рами. Бачите, всередині ми не трогали її, лише зовні. Ось така красота. Тут підварювалось, пороги підварювались і дніще ось тут теж підварювалось. Буде ще бігати трохи. Кому потрібні такі роботи, звертайтеся.